Є популярний та зовсім безпідставний жарт про те, що Україна – батьківщина слонів. Але в Україні насправді народилося безліч великих політиків, художників, винахідників. Наприклад, чимало цілком успішних електрокарів народилися саме на українських заводах, причому задовго до Тесли. Так Р Б К Україна пригадали чотири найцікавіші моделі. Докладніше далі. Після Другої світової війни в Україні не вистачало машин вантажністю до півтори тисячі тонн. Надійних постачальників двигунів не знайшлося, тож спробували створити саме електромобіль. Це були передові машини з алюмінієвим каркасом, індивідуальним двигуном для кожного ведучого колеса і довговічними залізонікелевими батареями. Вони пройшли усі випробування, успішно відпрацювали по шість років у реальних автопарках, але в масове виробництво їх вирішили не запускати. Легкий електричний родстер, створений наприкінці шістдесятих, початку сімдесятих років минулого століття, мав цілком оригінальну конструкцію. Його створили діти, школярі одного з технічних гуртків школи в ес ем те Павлиш на Кіровоградщині. У конструкції були використані вузли та агрегати серійних автомобілів та мотоциклів, а сам родстер розраховано на двох підлітків або одного дорослого. Однією з найдосконаліших електричних версій ЗАЗиків був ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять. Його створили на Ризькому електромашинобудівному заводі РЕР, який спеціалізувався на швидкісних електропотягах. Горбатий мав електродвигун з трансмісією, а електронна система керування помістилася ззаду, під рідним капотом. Запас ходу був порядку ста тридцяти кілометрів. Суттєва цифра і для багатьох нинішніх електромобілів. Цього разу електропривод поставили на вухатого і зробили це на кафедрі електричних машин Запорізького машинобудівного інституту. На машині обкатували інноваційну систему управління з імпульсним перетворювачем струму. До речі, за таким принципом працюють модулі керування двигунами постійного струму і в наш час. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.